Ви дивитесь програму "Перевірено на собі" і я її ведуча Наталія Малижева. Сьогодні ми поговоримо про каву, адже багато людей, особливо студентів, не уявляють свій день без ранкової кави. Чи справді вона така корисна, як нам здається, і що нам потрібно знати про її користь вживання? А як кава впливає на організм, ми дізнаємося у сімейного лікаря.
Кофеин действует в основном, тонизи, тонизирует сосуды, то есть сужаются сосуды, улучшается кровообращение головного мозга, сердца, появляются силы, тонус появляется. Ну, кофе повышает настроение, можно сказать, он немножко антистрессовым обладает свойствами, а это очень хорошо, потому что стрессы <laughs> очень плохо влияют на все. Для молодежи сразу снижается иммунитет и куча заболеваний. Так что можно уже сказать, что кофе как, как, этот, как антибиотик, да? Улучшая настроение, мы повышаем себе иммунитет. Кофе вызывает зависимость, так что пить постоянно кофе, особенно больше двух чашек, и это очень вредно. Я, я бы сказал, если постоянно, то только утром. Одну и, и не очень крепкий кофе. Кофе, я считаю, нужно пить, когда ты немножко там утомился, там, там у тебя сессия, ты не досыпаешь, ты немножко нервничаешь. О, вот это другое дело. У тебя этот период прошел, ты не должен пить кофе, я так вот считаю. Я тоже себя так тоже поступаю. То есть кофе пью не постоянно.
Під час вживання кави необхідно дотримуватись правила золотої середини. Лікарі стверджують, що одна-дві чашки в день є допустимою нормою. Користь кави залежить від часу прийому. Краще пити у першій половині дня. Чашка цього напою, випита увечері, може призвести до безсонної ночі. Не пийте каву натщесерце або після рясного прийому їжі. Бариста Черкаського національного розповів, яку каву переважно купують студенти і що до неї замовляють.
Популярніше це йде какао і в основному лате. Ну, хтось шоколад, хтось корицю, хтось якісь сиропи просить. Може, молоко просто з двойним молоком добавить.
Ми дізнались, як часто п'ють каву студенти Черкаського національного.
Вранці один раз, в обід не п'ю, або якщо повезе, захочеться, і ввечері можу один-два рази.
Каву, коли мені треба натхнення для того, щоб щось робити. Наприклад, вранці просто так я її не п'ю, як всі.
П'ю каву я зазвичай зранку, можу іноді ще в обід або ще перед тренуванням. Зазвичай звичайна процедура перед тренуванням випити каву.
В періоди сесії разів по п'ять-шість на день, а між сесіями то раз у місяць, раз на, на три тижні.
Не часто. Треба, щоб в неї лишалась користь.
Каву п'ю я тільки тоді, коли цього потребує мій організм, не так часто не п'ю каву.
Люблю ірландську каву.
Більше лате, інколи беру з арахісом або мені ще подобається раф карамельний.
А найулюбленіша кава – це американо із будь-яким топінгом, краще, мабуть, ірландська кава або, наприклад, карамель. Тоді, мені, ну, мені здається, це найсмачніша кава. Хоча надаю перевагу, звичайно, львівській каві.
Точно можу сказати, що заварну. От, і останні кілька разів Якобс я купував, то Якобс Харві каву.
Взагалі п'ю завжди лате.
Завести мозок. Я думаю, люди п'ють каву на рівні своєї підсвідомості. Ну, тобто їм сказали, що кава, вона заводить мозок. Ні. Вона не заводить нічого, просто ти думаєш, що вона так робить. Люди п'ють каву, бо їм подобається, бо вони наркомани тої, тої штуки.
Як я казала, прокинутися допомагає, от завести музику, коли в мене щоб натхнення було щось робити, то так.
А, так, ви не погодитеся, дійсно, кава допомагає, тому що ти, ну, я не знаю, мабуть, енергію заряджаєшся від неї, особливо зранку. Хоча це дійсно, потрібно сказати, дуже вона шкідлива, тому досить часто я роблю собі тиждень перерву і п'ю суто зелений чай зранку. Тоді мій організм поступово відвикає від кофеїну і можна знову пити каву.
П'ю, коли треба простимулювати свій мозок, коли готуєшся до сесії, от особливо багато доводиться вживати каву.
Це звичка, прокинутись мені вона не допомагає, тому що ну, це залежить від самого організму, ну, вона мені не допомагає.
Але є студенти, які замінюють цей ароматний напій чаєм.
Мені подобається її смак чомусь, тому я більше полюбляю чай. А дома в мене така чайна карта, в принципі, є так. Є різні смаки, починаючи там від зеленого, ну, зеленого звичайного, далі з якимись там ароматами, добавками. Так, і також чорні. Ну, а от як мені тут е, радять цукор в каву додавати, але все одно не подобається. Зелений чай добре тонізує та надихає особисто мене на роботу.
Я знаю, що одна-дві чашки кави в день буде, ну, є корисною для організму людини, проте намагаюся її замінити зеленим чаєм, тому що читала, що від чорного напою, таке як кава, чорний чай, чорніють зуби, і от думаю компенсувати це зеленим чаєм. Так, звичайно, я вранці часто п'ю зелений чай, і все нормально, бадьорість забезпечена на цілий день.
Я перевірю на собі, як відреагує організм, якщо тиждень не пити каву. Сподіваюся, це не буде важко.
Перший день без кави, заварила собі чай. Дуже не виспалась, тому буде важко прокинутись, оскільки звикла пити каву кожного ранку. Тому не знаю, як прокинутися. Четвертий день без кави. Перейшла на зелений чай, оскільки в ньому більше кофеїну, якщо вірити <laughs> інтернету. Стосовно змін сказати нічого не можу, тому що нічого, ніяких змін не відчуваю, покращень не відчуваю. Єдине, що відчуваю, те, що дуже хочу спати і багато-багато кави. Є нарешті сьомий день, останній без кави. А, все-таки вже краще прокидатись і працювати весь день без кави. А, але все одно дуже хочеться кави. І тому краще, думаю, не відмовлятися різко від неї, так як і позбуватися від будь-якої залежності потрібно поступово. Але все-таки завтра я вип'ю багато кави. Після експерименту я перевірила стан свого організму у лікаря. Після обстеження у лікаря з'ясувалося, що мій стан здоров'я після експерименту покращився.
Кава ж повышает давление, а сто двадцать на восемьдесят це нормальне давление. Це даже ідеальне давление сто десять або сто двадцять, так що воно не понижене. Дуже, дуже хорошо все.
Якщо ви вирішили відмовитися від вживання кави, це потрібно робити поступово, оскільки організм звик до її стимулювальної дії. Але якщо ви такий кавоман, як і я, порадьтесь з лікарем про особисту кількість кави, яка б не зашкодила вашому здоров'ю. Ви дивилися програму «Перевірено на собі» і я її ведуча Наталія Малижева.
Somebody tell me.